Вітаю всіх! Мене звати Олена, ви на моєму каналі Спиці та Голка, і сьогодні у нас включення без світла. Сьогодні 6 грудня, День Святого Миколая, День Збройних сил України. Я при свічках <laughs> з ліхтариками, тому що в Києві планове відключення, і, як ви бачите, світла немає і картинка відповідна. Але я вирішила не відкладати і зробити це включення саме сьогодні, для того, щоб поділитися з вами дуже класною ініціативою, яку ми разом з дівчатами-блогерками, які в'яжуть, вишивають і ведуть свої YouTube-канали про рукоділля українською, організували цього року. З легкої руки Лілі з каналу Теплі Петлі ми вирішили зробити таємного Святого Миколая і обмінятись подарунками саме на 6 грудня. І, звісно, ми не могли просто влаштувати свято собі, ми хотіли використати цю ініціативу для того, щоб зібрати благодійну банку на підтримку трьох підрозділів. Деталі всі я лишу в описі і також дам посилання на інстаграм Лілі, в якому проводиться цей благодійний збір. Прошу вас долучатися, тому що призи ми вибрали дуже і дуже круті. Ви їх точно оціните, якщо любите в'язання. В описі до цього відео я лишу посилання на канали всіх дівчат, блогерок, які долучилися до ініціативи з Таємним Миколаєм. Закликаю вас подивитися їх розпаковки і спробувати вгадати, від кого ж вони отримали ці подаруночки. Я теж готувала подаруночок, який поїхав у Львів, і трошечки-трошечки дам маленьку підказку, що це за подарунок в кінці цього відео. А тим часом я забрала з Нової пошти свій подарунок. Не знаю, чи буде достатньо гарно видно, можливо, зараз зміню ракурс і покажу вам одразу все, що є в коробці, можливо, покажу так. Побачимо. Я ще всередину не зазирала, дивіться, тут все запаковано в коробку з Петхауса, це магазин для тваринок. Не знаю, чи це було <laughs> заплановано чи ні.
Орі буде дуже задоволена, тому що вона любить трощити таку упаковку. Тут всередині також все запаковано. Я люблю таке. Я теж свої так пакувала. Так, тут листівочка є. Листівочка зі Львова. Я не бачу, щоб було підписано, від кого це, тому будемо розгадувати разом. Дивіться, яка цукерочка. Дещо горіхово-солоденьке, пов'язане в моїй уяві саме з Різдвом і однією дуже різдвяною книгою. Тут те, що зазвичай в'язальниці часто гублять, тому воно точно не буде зайвим. Моя перша думка, що це маркери для в'язання. А раніше я завжди зберігала упаковку, а тепер мені дуже подобається її трощити, як і Орі. Так, це маркери. Ух ти, вони такі цікаві. Маркери у вигляді кавових зерняток. Я обов'язково покажу все ближче, але спочатку хочу все розпакувати. Дещо львівське для створення різдвяного настрою. Бунтик якоїсь цікавої пряжі. Має вистачити на шапку або рукавички. Я, до речі, хотіла якраз зв'язати собі шапку і рукавички, тому що всі мої шапки на мене або малі, або я їх загубила, або вони вже мені не подобаються. Боже, тут стільки всього! Чому так багато подарунків? Клас! Подивіться, на який пакет. Подивіться на цей пакунок. Я поки що його не буду розпаковувати, а ви, якщо здогадались, що це, і у вас є ідеї, бо в мене є, напишіть в коментарях, що ви думаєте в цьому пакуночку. Тут ведмедик для твоїх проєктів, але насправді його можна використовувати по-різному. У мене взагалі немає ідей, що це.
Можливо, це якась косметичка або сумочка, в яку можна... Орі в мене вже видирає упаковку. Клас! Клас! Так, це дуже прикольна, затишна сумочка-косметичка, в яку можна складати всякі свої рукодільні штуки і невеличкі процеси. В мене якраз є один з таких. Дякую. Мені так приємно. Ну, принаймні, це точно хтось зі Львова. Гарантовано. У нас декілька людей зі Львова приймали участь в таємному Миколайчику, тому вже коло звужується. Все, буду міняти камеру і пробувати при такому світлі намагатись зняти вам ближче всі складові пакуночка. О, клас! Я бачила такі. Хотіла собі замовити. Клас, дякую. Треба їхати у Львів. А тут, мені здається, твіт. Так, схожий на твіт. Це який гарний. Soft Donegal. Да, клас. Дякую. Я, якщо чесно, це прям... Я не знаю, як так працює поле і як все складається, і люди відчувають, тому що я якраз знаходила нещодавно майстер-клас від Наталі Гаман про шапку з твіду. І клас, дякую. Ну і поки Орі тут насолоджується теж дарунками. Хто здогадався, що це таке? <laughs> Це річ, яку я хотіла дуже давно і все ніяк не могла знайти або зібратися купити. І тепер вона в мене вже є. Ура! Можливо, тепер нарешті на моєму каналі з'являться вони, відео про них. Та-дам! Блокатори для шкарпеточок!
Дякую! Мені дуже приємно було розпаковувати ці пакуночки, мені дуже сподобалось, і я дуже ціную те, що людина, яка дарувала мені подарунок, запакувала так все дбайливо, підібрала такі речі. Орі, ні! <laughs> Орі вже вляглась на косметичку і вирішила, що вона буде її. Ми з Орі закликаємо вас донатити і допомогти нам з дівчатами зібрати цю благодійну банку для того, щоб підтримати три підрозділи, про які я говорила в цьому відео. У нас вже повернулось світло, і я вирішила ще раз показати вам ці класні подарунки, які отримала при <laughs> нормальному світлі. Мені дуже подобається. А я скажу чесно, в мене є ідея, хто це може бути. Є припущення, що моїм Миколайчиком була Ліля з каналу Теплі Петлі, яку я вже згадувала і яка придумала всю цю авантюру. Чому я думаю, що це Ліля? Ну, тому що Львів. <laughs> Ліля зі Львову. По-друге, це котики. І тут котики є на листівочці, і на підписах пакунків також була мова про котиків. Тому, а у Лілі є котики. От, а ще Ліля завжди говорить на своєму каналі про те, що її відео присмачені львівським колоритом. І мені здається, що ось ця картинка, да, цей кадр і те, як були підписані подаруночки, ну це прям кричить львівський колорит, тому я думаю, що це від неї. Після того, як показала вам подарунки при світлі, подивилась ще раз на листівку, і там мій таємний Миколайчик назвала себе. <laughs> Ніякої таємниці не було, але я просто не побачила від того не дуже окейного світла, при якому я знімала. Але насправді, я думаю, це і на краще, тому що мені дуже сподобалось вгадувати. Я поки що не буду вам розкривати, чи вгадала я, чи ні. Давайте свої ідеї, як ви гадаєте, чи була я права, чи ні. Можливо, ви впізнали в цих подарунках когось іншого, не того, кого впізнала я. І ще раз запрошую вас доєднатися до нашої благодійної лотереї. Там будуть дуже класні лоти. І від себе бажаю вам мирної ночі, мирних вихідних.
І, будь ласка, підтримуйте всім, чим ви можете, наших захисників і захисниць, завдяки кому ми можемо з вами знімати такі затишні відео і влоги, пити каву, в'язати, вишивати і творити.